Вашій увазі представляється двохкімнатна квартира загальною площею сорок чотири і один метр квадратний. Також йде, йдуть, йде до квартири підвал площею п'ять метрів квадратних. Двохкімнатна квартира знаходиться на вулиці Гаркуші, вісімнадцять, фактично сам центр міста. Тут такий передпокій. Це ми були в одній кімнаті. Зараз заходимо в другу спальну кімнату. Практично всі меблі залишаються в квартирі. Є все необхідне. Бачимо, в квартирі індивідуальне опалення газове, але є піч е, на дрова, тобто яка може палити дві кімнати. Це така друга житлова кімната. Це передпокій. І тут кухня, бачимо, є двохконтурний котел. Такий вигляд з вікна. І така кухня. Бачимо, є вже пральна машина, варильна панель, все залишається, гарна квартира в самому центрі міста. Я, стоїть якісний паркет. Кого зацікавить дана квартира, більше інформації про неї буде в оголошенні. Всім дякую за увагу.